Мене звати Вікторія Клименко, я хед клієнтського сервісу в компанії GoIT. І сьогодні ми поспілкуємося з випускницею курсу Full Stack Online Іриною. Іра, привіт, рада тебе вітати.
Всім привіт, рада теж всіх вітати.
Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, в якій компанії і яку позицію займаєш?
Я зараз працюю в українському стартапі. Ми розробляємо мобільні додатки, викладаємо їх в і Google Play, і в App Store. І я знаходжусь на должності Flutter Developer.
Угу. Що це за така позиція? Цікава назва. Розкажи детальніше.
А Flutter – це такий фреймворк, який розрахований на язик програмування Dart. Flutter був розроблений компанією Google. І саме фішка Flutter в тому, що можна писати код, єдину кодову базу як для платформ iOS, так і для Android.
Угу.
Тобто не потрібно окремо на Swift і на Kotlin писати код. Можна тільки на Dart, використовуючи такий фреймворк, як Flutter.
Угу. Угу. Тобто це для мобільних додатків все ж таки.
Так, це для мобільних додатків.
Дуже дякую, тепер хоч стало трошки зрозуміліше всім. А розкажи, будь ласка, яким було твоє життя до ІТ? Чим ти займалася, де працювала?
Я 10 років працювала в ПриватБанку, в головному офісі в місті Дніпро. Але коли пішла в другий декрет, декретну відпустку в другу, ну, тоді вирішила щось міняти в своєму житті. Випадково натрапила в інстаграмі на марафон GoIT. То був марафон по створенню резюме, саме використовуючи HTML і CSS. І коли я пройшла цей марафон, ну, і мені це сподобалось, і тоді я вирішила попасти саме на, ну, записатися саме на курс в GoIT. І після цього моє життя змінилося.
<laughs> Розкажи, будь ласка, взагалі, чому вирішила йти в ІТ? Ну, тобто, коли все ж таки працюєш в ПриватБанку, тим паче доволі довгий час, напевно, все стабільно, наче непогано. Чому саме ІТ?
Чому саме IT? Ну, тобто я не планувала навіть звільнюватися з ПриватБанку, ну, так вийшло. Я, може, хотіла б і по ПриватБанку десь перевестись, бо там теж є IT-департаменти. Чому саме IT? Тому що мені це цікаво, і це перспективно, і там є можливість росту як свого власного, так і кар'єрного. Тобто це така галузь, де ти завжди чомусь навчаєшся, де ти знаєш, що все, твій кар'єрний рост, твій розвиток залежить тільки від тебе.
Угу. Розкажи, будь ласка, можливо, були знайомі в ІТ, можливо, цікавилась цією сферою раніше, а десь чула про неї. Які були взагалі уявлення про ІТ?
Ну, так, було цікаво, цікавилась цією сферою, але ну, не знала, в якому конкретно напрямку мені йти. Ну, але знала, що це точно буде там не веб-дизайн, бо це творчі професії, це не для мене. Мені більше цікавить цифри, кодова база. А ні, таких знайомих, щоб близьких, які працювали в ІТ, в мене не було.
Угу. Розкажи, будь ласка, ти коли вчилася, ти поєднувала це, я так розумію, з двойним материнством, тому що вже був другий декретна відпустка друга. А ти в цей час працювала чи тільки вчилася і приділяла час родині?
Я тільки вчилася, приділяла час родини, ну і коли я вже закінчувала навчання, ну, може, останні місяці три, то я вже тоді і працювала, бо я вже вийшла з декретної відпустки і працювала.
Угу. Чи складно було взагалі поєднувати, знаходити час? Розкажи, будь ласка, детальніше.
Складно було вже, коли я вийшла працювати, так, тоді було складніше, бо було менше часу. А коли я була в відпустці декретній, то тоді я мала час займатися, вчитися, то не було складно.
Угу. Не складно було з дітьми поєднувати, тому що все ж таки маленька.
Ні, ні, взагалі було не складно.
Угу.
Я б сказала, що навпаки, це було як ну, глоток свіжого повітря, можна мовити. Тож, коли ти знаходишся в декретній відпустці і одне те саме, то як і є, як день сурка. І коли ти занурюєшся у щось інше, коли ти спілкуєшся з людьми, які теж чогось хочуть, які теж вчаться, то це навпаки цікавіше.
Угу. Розкажи, будь ласка, взагалі, як відреагувала твоя родина, твій чоловік, друзі, батьки? А чи підтримали рішення змінити кар'єру, чи казали, навіщо воно тобі потрібно, працюєш собі далі і працюй?
Ні, всі мене підтримали, і мій чоловік, і мої батьки. Тобто я могла, коли я мала онлайн лекції або практику, то я могла там попросити маму, щоб вона посиділа з дитиною, щоб я могла зануритись, не відволікаючись саме в цей онлайн-процес, коли були конференції в Zoom. А так, ну, мені це дуже допомогло в декретній відпустці.
Угу. Клас, дуже круто. Насправді, коли є родина, яка підтримує, допомагає, і ти розумієш, що є на кого покластися і завжди тобі допоможе.
Угу.
Розкажи, будь ласка, з якими труднощами стикалася під час навчання? Можливо, якийсь конкретний блок був дуже важкий, чи морально було важко? Розкажи, були такі етапи?
Ну, це було так давно. <laughs> Ну, я не пам'ятаю такого, що було щось прям занадто важке. Ну, може, коли останній блок Node.js, і саме коли бекенд був, то для мене було, може, саме важке. Але саме Node.js, вона дуже допомогла мені, бо зараз ми теж маємо таку структуру, у нас теж є модель, контролер, провайдер, тобто мені це допомогло в написанні зараз коду.
Угу.
Саме останній блок, так, Node.js.
Скажи, будь ласка, які поради можеш дати для наших студентів, які тільки зараз починають свій шлях навчання, їм ще потрібно пройти мінімум 10 місяців навчання, потім працевлаштовуватися, їм ще страшно, їм ще буде важко. Що б ти порадила, от 3 поради?
По-перше, це та порада, яку нам давав Олександр Репета, і вона дійсно дуже допомагає в роботі. Це навчитися самонавчанню. Оце основне, бо коли ви прийдете на працю, то вам ніхто не буде так розжовувати, пояснювати, де ставити кому, яку, де ну, так, ну, як нам пояснювали на лекціях. Не боятися, не боятися задавати питання теж. Бо якщо вам щось не зрозуміло, то треба це вияснити зараз, саме зараз, бо на це, то як буде як сніжником, на це незнання буде накладати ще, ще, і ще, і ще, і тоді ви розгубитесь і не подумаєте: Боже, я ж нічого не розумію, навіщо я сюди прийшов. Тобто це друге. Все, що не зрозуміло, проясняти зразу і тераз. І також, що ми казали, шукати знайомих в ІТ, наприклад, є дуже там телеграм-чати різні, підключатися туди, там be friendly, be happy. Ну, виконувати домашні завдання і виконувати їх, до речі, виконувати домашні завдання не просто так, як там от написано так по пунктах, а там вони ще й додаткове пропонували щось зробити і робити це додаткове. Бо саме це буде розвивати логічне мислення.
Угу.
Не просто по пунктах йти, як усі, а думати, а як буде, якщо я зроблю по-іншому, що з цього вийде. Ну, максимально розвивати своє логічне мислення.
Дуже дякую тобі за твої поради. Я впевнена, студентам вони також знадобляться. Бажаю тобі подальшого розвитку в твоїй роботі, щоб все в твоїй кар'єрі складалось так, як ти хочеш. І дуже дякую, що ти змогла приділити нам сьогодні цей час.
Якщо ви вже прийшли на цей курс, то я вірю, що ви, ну, я знаю, що ви вже змотивовані, і залишилось вже трохи, і все буде добре.
Друзі, дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальчики догори і до зустрічі в нових відеороликах. Всім па-па!